КЛІТИННА МЕМБРАНА. Які функції клітинної мембрани пов'язані з її будовою? Весь потік речовин, енергії та інформації відбувається через клітинну мембрану, яку утворюють ліпіди, білки і вуглеводи. Основу мембрани становлять фосфоліпіди, що утворюють подвійний біліпідний шар. Цей шар разом з білками визначає найзагальніші властивості мембран, тобто їхню рухливість, здатність самовідновлюватися та вибіркову проникність для речовин. В оточенні води фосфоліпіди організовуються таким чином. Гідрофільні головки спрямовані назовні та контактують з водою, а гідрофобні хвости орієнтовані всередину. Для зміцнення рухливої мембрани у ній наявні молекули холестеролу. Відповідно до рідинно-мозаїчної моделі будови, клітинна мембрана містить вбудовані у біліпідний шар молекули білків, що відповідають за транспортування речовин, обмін речовин та перетворення енергії, захист і опору для клітини. Деякі білки і ліпіди клітинних мембран, особливо у тваринних клітинах, пов'язані з вуглеводами і утворюють гліколіпіди і глікопротеїди. Ці молекули, ймовірно, беруть участь у розпізнаванні впливів середовища, контактуванні клітин між собою та реакціях клітин на подразнення. Таким чином, основними функціями клітинної мембрани є: перше – транспортна, обмін речовин, енергії та інформації з навколишнім середовищем через біліпідний шар, білкові канали тощо. Друге – метаболічна. Ферментні білки беруть участь у процесах взаємоперетворення речовин та енергії. Третє – рецепторна. Рецепторні білки в мембранах сприймають інформацію із середовища. Четверте – захисна. Чужорідні мембранні білки-антигени спричиняють формування антитіл. П'яте – контактна. Вуглеводи і фібрилярні білки забезпечують різні взаємодії між клітинами. Шосте – опорна. До білків мембрани прикріплюються елементи цитоскелета, який організовує рухи та переміщення елементів клітини. Мембрани різних клітин і організмів суттєво різняться за хімічним складом білків і ліпідів та їхнім умістом, але загальний план організації є подібним. Отже, клітинна мембрана – це утвір клітини, що складається з ліпідів, білків та вуглеводів і забезпечує взаємовідносини клітини із зовнішнім середовищем. Як відбувається контактування клітин? Клітинні контакти – спеціалізовані ділянки поверхневого апарату, що забезпечують міжклітинну взаємодію. До основних функцій міжклітинних контактів належать поєднання клітин у тканинах, короткочасна взаємодія між клітинами і міжклітинне транспортування речовин. Найпоширенішими видами міжклітинних контактів є десмосоми, щільні контакти, синапси, щілинні контакти і плазмодесми. Десмосоми – це з'єднання двох клітин, що відбувається за допомогою елементів цитоскелета.
Найпоширеніші вони у тих частинах тіла, які зазнають постійного механічного стресу, зокрема у гладких м'язах, міокарді, де формують вставні диски. Щільні контакти – контакти, в яких мембрани клітин максимально зближуються і зшиваються спеціальними білками. Вони ізолюють клітини та запобігають дифузії у цих ділянках. Синапси – комунікаційні контакти нервових клітин, які передають інформацію з нейронів на нейрони або з нейронів на м'язи. Щілинні контакти – нексуси – комунікаційні контакти, що характеризуються наявністю білкових каналів, забезпечують передачу електричних імпульсів та поживних речовин. Плазмодесми – контакти у вигляді цитоплазматичних містків між клітинами. Основною функцією плазмодесм є забезпечення взаємодії транспортування речовин між клітинами, що ізольовані жорсткими клітинними оболонками. У рослинному організмі майже всі клітини з'єднані таким чином. Отже, різні типи міжклітинних контактів пристосовані до особливих функцій певних клітин. Яке значення надмембранних структур клітини? Надмембранні структури можуть бути представлені в клітинах клітинною стінкою і глікокаліксом. У представників різних царств живої природи ці структури влаштовані по-різному. Клітинна стінка – надмембранна структура, що оточує клітини прокаріотів, грибів і рослин. На відміну від мембран, клітинна стінка не в змозі контролювати транспортування молекул до клітини із зовнішнього середовища. У прокаріотичних клітин клітинна стінка складається з муреїну, у рослинних клітин – з целюлози, у грибів – з хітину. Особливу роль виконує ця структура у рослин. Її целюлозні волокна утворюють каркас, проміжки якого можуть бути заповнені пектиновими речовинами, лігніном. Залежно від типу тканин рослин і функцій, до складу стінки можуть входити й неорганічні сполуки, наприклад, сицилій 4-оксид, солі кальцію. Рослинні стінки виконують цілий ряд функцій, забезпечують транспортування речовин, надають форму клітині, визначають напрямок її росту, протидіють внутрішньому тиску, захищають від несприятливих чинників середовища тощо. Глікокалікс – надмембранний комплекс тваринних клітин, утворений молекулами глікопротеїдів та гліколіпідів. Основними функціями є зв'язок між клітинами, сприйняття подразників, а також участь у позаклітинному пристінковому травленні завдяки наявності в ньому ферментів. Оскільки шар дуже тоненький, він не виконує опорної функції, притаманної клітинним стінкам. Особливе значення глікокаліксу проявляється у фагоцитозі, до якого здатні тваринні клітини. Отже, надмембранні структури клітин захищають клітини від несприятливих умов довкілля, є опорою для протопласту та забезпечують зв'язок із середовищем.